До Дня спротиву окупації Криму та міста Севастополя у Харкові відбувся кінопоказ художнього фільму «Черкаси». Його ініціювали студенти Каразінського університету, аби згадати події дві тисячі чотирнадцятого року та вшанувати незламність українського народу.
Вирішили до річниці одинадцятої окупації Криму та міста Севастополь показати для молоді цікаву кінокартину, яка, думаю, буде дуже доречною та цікавою для тих, хто, можливо, ще був замалим в ті часи, коли це все відбувалося. І думаю, що робити такі речі потрібно, щоб молодь знала про історію і знала, що відбувалося і, і з Україною.
Стрічка «Черкаси» – це художній фільм, заснований на реальних подіях. Він розповідає про український військовий корабель, який у дві тисячі чотирнадцятому році опинився в російській блокаді на озері Донузлав. Попри чисельну перевагу ворога, екіпаж судна чинив опір до останнього. Це історія про відвагу, вірність присязі та вибір, який довелося зробити українським морякам.
Люди повинні знати свою історію, знати, що відбувається з країною, як страждає країна, що відбувається там, десь для нас далеко, але на наших землях.
Глядачі зізнаються, що фільм справив на них сильне враження та вкотре нагадав про незламність та героїчність українських військових.
Цей фільм обов'язково повинен побачити кожен, я вважаю, тому що ми живемо у час війни, та це, опять же, дуже важливо, щоб всі побачили, за що ми боремося та нашу перемогу. Слава Україні!
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.